Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Також хочу привітати весь колектив збірної України з футболу, нашої національної збірної України, з перемогою в гостях над збірною Албанії. Тим самим збірна України отримала нагоду на матчі плей-офф по підвищенню в класі. А саме, виходу до елітної Ліги А в Лігі Націй. В якості ймовірних суперників на плей-офф раунді підвищення у нас, друзі, Бельгія, Угорщина, Сербія і Шотландія. Лише з Бельгією ми грали невдало, а Угорщина, Сербія і Шотландія досить непогано підходять для нашої збірної. Отже, чекаємо на жеребкування подальших раундів Ліги Націй і не полишаємо надії на вихід нашої національної футбольної збірної України у елітну Лігу А престижного футбольного турніру Ліги Націй УЄФА. Неймовірний результат, неймовірний матч, як сказав один з коментаторів, журналістів, краще пізніше, ніж ніколи. Вітаю всіх, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Починається нова ера українського футболу. Левом матчу був визнаний одноголосно Олександр Зінченко. Також відмічали і Мудрика, і багатьох наших футболістів зі збірної України. Вітаю іще тисячі раз всіх нас. До зустрічі! Спостерігаємо за футболом разом з YouTube каналом MASTER CLASS. Дякую за увагу.